Зараз, на мій погляд, важлива інформація практичного призначення. І тут, дорогі журналісти мас-медіа, я прошу, щоб ви були маленькою армією і великою командою, тому що зараз не донести людям, де їм можна отримати проблему, де вони можуть отримати інформацію, просто ми не маємо права. В першу чергу, дорожні карти вони повинні отримати як від держави, так і від волонтерів. Ця інформація в мене є. Ви завжди можете набрати мій номер особистий і зі мною поспілкуватися. Всі контакти мої викладені на Фейсбуці. Фейсбук мій знає весь світ. Якщо хтось мене не знайде через Фейсбук, це повна дурістика. Я гарантую вам, що я двадцять чотири години на добу на контакті на телефоні, який розривається постійно. А, що ще не сказала? Дорожня карта сказала. Скоро буде, очевидно, анкета, і інструкція, верніше, інструкція, повністю вся карта реєстрації. Я правильно розумію, ця послуга буде абсолютно чітко визначена. Що стосується гарячої лінії ем ен ес сто один, і звідтам буде перереєстрація на регіональні штаби, я буду обдзвонювати, бо ми це вже зробили прямо в штабі ем ен ес. Наші волонтери будуть обдзвонювати, і ми будемо говорити вам, як працюють ці гарячі лінії. Я не буду зараз давати оцінку роботи цим гарячим лініям. Не буду. Далі, що я вам хотіла сказати. Тепер до самих переселенців меседж. Моє завдання, скажімо так, в цій проблемі надати, можливо, організувати, скоординувати, систематизувати. От зараз є представник держави і перед вами є представник, скажімо так, волонтерського чи народного активу, чи громадського активу. Ми дамо від себе чи доповнення, чи альтернативу послуг щодо всіх проблем, щодо всього спектру переселенців. Я координуюся зараз з громадськими організаціями, з волонтерами, я перевіряю, що це за люди. Я маю справу тільки з тими людьми, які практично займаються переселенцями, не посередниками, не прийняли, відвезли, а саме ті, хто ними опікується, хто має цю базу. І я знаю, що це за база, яке це місце, який це регіон, де і хто контролює і дає мені зворотній зв'язок. Тепер до волонтерів і громадських організацій велике прохання давати на мене запити. Якщо ви не дали запити, а говорите, що у вас є проблема і її ніхто не вирішує, з цього моменту не считається. Тому що ви отримали зараз, надіюсь, завдяки вас, інформацію, де і що і як по державній лінії, вам будуть відповідати в ем ен ес і в державних, через державні джерела. Все, що стосується активу громадського, ви можете отримати це через нас. Я готова вам надати особисто, в якому регіоні, які координатори, чим опікуються, якою групою дітей чи якою групою інвалідів. Все це дуже і конкретні і предметні речі. Прошу більше не спекулювати на цій тематиці.
Можна два слова?